Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Зеленському можна багато що закидати: і згортання ракетних програм, відсутність фортифікацій на основних напрямках ударів окупантів і бездарно профукану велику війну, яку вони всім офісом тупо проспали, пише політолог Марченко. Але для того, щоб звинуватити Зеленського у тому, що він почав війну, треба бути повним довбойобом або Трампом. Трампом зараз в процесі прийняття неминучого в нього вже було заперечування, коли він заперечував, що Путін хоче війни. Тоді Трамп постійно називав його хорошим хлопцем і казав, що Путін хоче домовитися, а не воювати. Потім в нього був гнів. Він гнівався на всі його передвиборчі обіцянки закінчити війну порушені і, зважаючи, люди його вважають пиздаболом. Свій гнів, як і всі покидьки, покидьок Трампа зривав на слабшому на Україні і Зеленському. Зараз він на стадії торгу, коли торгується, хто почав цю війну. Це остання відчайдушна спроба перекинути війну на початок війни з єдиного винуватця Путіна на Байдена і з якогось дива Зеленського. Звичайно, часи зараз веселі, багато фанатів Трампа повірять про бойовики Зеленського, який, за словами Трампа, почав війну з противником більше у двадцять разів, а тепер просить по всьому світу ракети. Але, слава Богу, прихильників Трампа у світі не так багато, як в Америці. Довго пудрити їм мізки у Трампа не вийде, тому далі буде депресія і тяжкі ночі в Мар-а-Лаго з ключкою для гольфу, а потім прийде прийняття, Путін хуйло, який використав його Трампушку як нічний горщик і насрав йому просто в голову. Тепер він посміховисько для усього світу і може забути про Нобелівську премію миру. Максимум, що йому світить, це купа стрічка в підручнику, що такого ганебного президента в США не було за усю історію. В той же час Зеленський також розкритикував позицію Білого дому щодо України, заявивши, що США чинять тиск лише на одну зі сторін конфлікту. Він нагадав, що після суперечки в овальному кабінеті адміністрація Трампа припинила надавання Україні військову допомогу і, зокрема, заблокувала надання їй розвідданих. За словами Зеленського, в результаті Київ перестав отримувати інформацію про пуски російських ракет українською територією, що призвело до різкого зростання жертв серед мирних жителів. Допомога була розблокована невдовзі після того, як Україна погодилася на пропозицію США без жодних попередніх умов припинення вогню. Москва, втім, висунула кілька додаткових умов, які як Київ, так і багато хто з західних союзників назвали неприйнятними. З того часу Трамп і його соратники кілька разів погоджували вести проти Росії додаткові санкції. Проте якихось конкретних кроків поки що не було. Мені щось заблокували та сказали: йди, інакше ми не розблокуємо. І у тебе будуть втрати і зброї, і допомоги за розвідданих. У мене питання, що Сполучені Штати Америки зробили дзеркально в бік росіян. Іди на припинення вогню, інакше тобі санкційний пакет, сказав у зв'язку з цим Зеленський. Якщо бути чесними та справедливими, то нам заблокували, а потім запропонували росіянам запропонувати і нічого не блокували. Тобто, коли ми говоримо про мир через силу, вибачте, виходить так, що мир через силу працює тільки в один бік і тільки в наш. І я вважаю, що це є несправедливий підхід, додав президент України.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.